Отака фігня, малята. Вже майже закінчував. Ну як, вже закінчував. Все, вже думав виїжджатиму і поїду собі. Дивлюся, якісь крапельки. Вилазю і як рвоне. Коротше, порвало тут прокладочку десь. Якби його тут підлізти знизу, там де, коротше, центрофуга кріпиться до блока, рвонуло прокладку нам. Так що нічка буде веселою. Всім привіт! Ну що, знову я біля тракторця. Як бачите, новини в мене не дуже хороші. Порвало прокладку центрифуги. І я думаю, що майже все, чи все, ну там все, там щуп сухий, тобто все масло хлинуло на землю. Коротше, не знаю, мотор я заглушив сам, не знаю, що там всередині, чи встиг, чи не встиг. Надіюсь, звісно, що встиг, і там ніякої біди не случилося. Ну, зараз, коротше, буду міняти прокладку, заливати масло і пробувати. Ось. Три магазини об'їхали, в останньому знайшли прокладочку цю. Коротше, сімдесят п'ять гривень. Через ці сімдесят п'ять гривень ще три з половиною на масло. Це при тому, що масло я залив. До речі, хто там суєвірний, тринадцять мотогодин тому. Оце відпрацював тринадцять мотогодин і воно порвало. Тому зараз відкручую центрифугу, буду міняти прокладочку і буду пробувати запускати двигун і надіятися, що він запуститься і буде працювати. Я вчора дуже хотів зробити максимально побільше, бо на сьогодні стояв дощ. Правда, дощ на сьогодні стояв аж на вечір, туди так, на пізній вечір. Але я зараз стою і вже починається дощ, і вже починає крапати, і це мене дуже турбує, тому що там надалі ще на завтра стоїть дощ, і це знову замоче нам ту землю, і це я, скоріш за все, не скоро туди потраплю. А вже хочеться зробити хоча б першу культивацію, тому що вже там починає зеленіть. Ну, не страшніше, ніж у інших, але все ж треба робити, треба падалицю соняшника, треба реп'ях викультивірувати. Ну, коротше, треба працювати, а воно, ця погода, ось як бачите, тягне нам хмари, вже Крапає прям так, не знаю, мабуть, зараз і не встигну і, і зробити оце все, даже поміняти цю центр... прокладку на центрифугі, бо вже прям моросить. Коротше, дякуючи сусіду, що він ще серед ночі поїхав, мене забрав, я допрацював десь до дев'ятої години, коротше, став, поки він поїхав. Ну, коротше, ми там до півночі, це ми їхали, підчепив, забрали культиватор і мене притягнув. Коротше, ну це тягнуть, це капець. Я як попробував, це ужас. Я думав, я кермо вирву просто разом з колонкою, тому що крутить його так важко, що це просто. Там було пару моментів, я думав, ну хоч би воно повернуло, бо <laughs> поїхав би так в другу сторону. Ну нічого, доїхали, і слава Богу, все більш-менш нормально. Єдине, що навіть зранку проснувся з думкою, ну що ж там з мотором, що, чи він залишився живий і все в порядку, чи це буде попадалово конкретне. Треба працювати, мотор робити, ну взагалі ніколи не хочеться, не по грошах не хочеться, не, не по часу не хочеться, ну коротше. Тож, отака біда. Пробую її зараз виправити і буду пробувати запускати двигун і надіятися, що все буде добре, що дощі пройдуть і я дороблю культивацію. Що зняв центрифугу з корпусом. Ну що, прокладки тут просто кранти. Вона воно геть розлізлася, рветься, вся дуже погано. Дуже їй погано стало. Все, вона розслаюється. Коротше, зараз все це вичухать, помінять, поставить, ну і пробувати і надіятися. Так, все вже зібрано, все установлено, прокладочка замінена. Е, ну і що, я злив масло, там залишалося ще десь літрів вісім. Ну, коротше, я думаю, що це було вовремя, я вовремя зупинився, щось мене, мабуть, дьорнуло зупинитися, і слава Богу, помогло. Е, я думаю, що тих восьми ще вистачило, щоб трошки змазувати. Тому я зараз заводю і дивимося на результат. Так, ну що, все замінив, все поставив, все перепровірив. Дякувати Богу, все працює. Так що чекаємо погоду і в бій на поле.